Усім Zeep привіт! Е, Зараз знаходимось на Agro Future Forum, е, що на виставковому центрі. Е, Відбулася цікава презентація дронів-оприскувачів ді джей ай, е, але ще цікавіше було е, послухати питання від глядачів. Е, Ні секунди не втрачаємо і публікуємо м, гарячий пиріжечок, як ми любимо це називати, е, інформацію для вас. Задайте питання в коментарях, що б ви хотіли почути про агродрони. І гарного перегляду!
І другий момент.
Добре, добре.
Скажіть, будь ласка, як ви агродроном забезпечите нормальне каплеутворення? Оцими оприскувачами можна. Тут штанга йде тридцять-п'ятдесят сантиметрів над оброблювальною поверхнею, а там як утворюється оптимальне каплеутворення?
Дуже, дуже класне питання.
Переко-, переконайте мене.
Дивіться, можу показати от руками. Є ці всі дані, але покажу руками. От летить дрон е, з максимальною швидкістю сім метрів за секунду, він падає вперед. Фактично, це така технологія у нього льоту. Любого квадро, гексакоптера.
Як утворюється оптимальне каплеутворення?
Зараз розкажу. Е, Позаду нього він випускає каплі. У нас ми літаємо в агродроні з форсунки, така сама, як на оприскувачі.
З чого він випускає каплю? О! Точно така чи ні?
Да, така сама, я купляю у Ліхлера нуль першу форсунку, ось їду, їду в агро цей, Спрей-Агро.
І яка відстань? І яка відстань?
Відстань два-три метри над культурою, але дивіться, давайте.
А там тридцять-п'ятдесят.
Дивіться, а є гелікоптери, які літають по двадцять метрів над рослиною, і ця технологія вже впроваджена. Є самольоти, які літають тридцять метрів і вносять.
І туди вже нічого, і туди вже нічого не долетить, тому що воно випарується.
Та ні.
Воно випарується.
У вас є земля?
Немає.
Немає. Дивіться, я вам пропоную парі. Я беру літр гліфосата і вношу п'ять літрів на гектар, показуєте куди пальцем.
Треба.
Тільки в нас живе поле. <laughs> І ми перевіримо, долетить капля чи ні. Покажіть, скільки коштують усі переконання, що ця капля не долетить, вона не спрацює. Літр гліфосата з моєї сторони, дрони, бензин і пілот також.
Як ви, як ви забезпеч-, як ви забезпечите те, що вона не випарується?
Дивіться, є, є цілий набор факторів, які на це впливають.
Ви проти фізики.
По-перше, коли температура більше двадцяти п'яти градусів, ми вносимо уночі. Це раз. Два. Є конденсат, який нам допомагає. Це ультрамалооб'ємна капля, вона попадає в каплі, які утворюються на рослині, і це сприяє розтіканню. Три. Ми додаємо адюванти спеціальні, які унеможливлюють швидке випаровування. Тобто, якщо взяти прилипачі, вони спиртові, силиконові і жирні.
То ви тоді, то ви тоді в собівартість оце все включаєте чи ні?
Ми беремо жирні.
Ту, що ви розмальовували? Ні, ні, в себе, в себе, в себе.
Собівартість послуги – це опціонально йде.
Да. А, так тоді воно долетить, скільки ви показали.
Ми можемо лити п'ять літрів, а можемо лити двадцять п'ять. Все залежить від замовника. Максимально сто вісімдесят вісім літрів на гектар можна лити. У мене є клієнти, яким я спочатку обробляв, а потім продав дрон на хміль. Ну, представляєте, там <laughs> п'ять-сім метрів хміль, там кліщ десь зверху, і ми пробиваємо, ну, літає дрон, знизу Звичайний оприскувач, а дрон зверху, і закривається повністю весь цикл. Ми всі питання обираємо. Зараз є технологія, де насади вноситься. Також сто відсотків це не п'ять літрів, особливо там багато контактних препаратів, типу міді і так далі. Це все зрозуміло, но е, це ж польові умови, і я говорю про три культури: кукуруза, ріпак і соняшник. Це самий, ну, маржинальний і зрозумілий. Не беру пшеницю, не беру сою, в якій звичайна техніка їздить. Так що, ну отак от. Переконав?
І ґрунтові гербіциди ви теж не рекомендуєте.
Дивіться, ми вносили в якості експеримента, <laughs> но, но, но не цей.
О, давайте не будемо за це говорити.
І якщо вам сподобалось таке майже пряме включення, тисніть вподобайку е, і дивіться наші ролики далі. Е, Все буде Агро Україна і залишайтесь з нами.